Замість розмаїття автентичної кухні різних країн, їх етнічних танців та масштабної демонстрації національного колориту – палкі промови біля мікрофону. Фестиваль культури, який з року в рік проводять на центральних площах Івано-Франківська, цьогоріч довелося переформатувати у вуличну акцію "За мир в Україні". Адже студенти-іноземці, котрі беруть участь у міжнародній програмі обміну, вперше за всю історію дійства відмовилися приїхати, бо злякалися війни.
Але фестиваль культур – це захід, який включає в себе присутність іноземних студентів-волонтерів. І оскільки через таку ситуацію в країні вони побоялися просто до нас приїхати, тому що просто не повірили, що у нас в Івано-Франківську мирно і спокійно. Вже в останній момент, можна сказати, ми вирішили змінити концепцію заходу, щоб все ж таки показати цим студентам-волонтерам, які планували до нас приїхати, що ми все ж таки мирні люди, що ми тут не воюємо, ми не ті люди, якими нас показують там десь по телевізору.
Щоб показати світу мирну Україну, місцеві волонтери взялися за словесну і мистецьку пропаганду. Поміж виступами спікерів активно розкривали музичні та танцювальні таланти і закликали іноземців не боятися гостин на Прикарпатті.
Місто Івано-Франківськ і взагалі Західна Україна є мирними, і тут не відбувається ніяких воєнних дій, не відбувається ніяких провокацій, і ніхто тут нікого не вбиває, не ріже, не стріляє, ніхто не ходить з автоматами. Ми все рівно закликаємо приїжджати до нас в місто Франківськ, в нашу Івано-Франківську область, саму мирну область в Україні.
Спеціально для волонтерів з інших країн усю акцію вирішили записати на відео. Промови та мирну агітацію перекладуть англійською мовою, а відтак відправлять учасникам міжнародної програми "Світ без кордонів".